Народився в Луганській області, місто Первомайськ. Зараз тимчасово окупована територія. У дві тисячі шостому році я поступив в Національний авіаційний університет місто Київ і покинув цей регіон, переїхав в Київ жити. Навчався, почав працювати, потім сталася революція гідності в чотирнадцятому році і почалася війна російсько-українська. Я записався добровольцем в третій батальйон Національної гвардії Донбас, приєднався до нього. Наша перша задача була е, звільнення міста Попасної. Перший штурм був невдалим, але з другого разу зайшли, звільнили його. Далі було звільнення Лисичанська. Після Лисичанська ми приїхали, повернулись на базу в Попасну і спробували штурмувати в Первомайськ. Але, на жаль, спроби були невдалими, і тоді вже починалася Іловайська операція. Тому частину підрозділу забрали туди, і через певний час нам теж була дана команда так само їхати до своїх в Іловайськ. Заїхав я в Іловайськ двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності. Там уже була складна ситуація. І до самого закінчення, до двадцять дев'ятого серпня, ми вели бойові дії в Іловайську. Після Іловайська, після виходу зеленим коридором, наша колона була розбита, і залишки колони потрапили в полон до російських військових, які невдовзі, через пару днів, передали нас незаконним збройним формуванням Д Н Р. Я пробув там сто дев'ятнадцять днів. Вони по-особливому ставились до всіх добровольців, тому що Збройні сили, ну, в основному вони вважали, що це все-таки мобілізовані і так далі, а добровольці – це ті люди, які добровільно пішли захищати Україну. Це був полон, і коли ти в полоні, особливо російському, ти ніхто і звати тебе ніяк. Мені прострелили ноги з пневматичного пістолета через те, що я відмовився стати на український прапор. Я його переступив. При спробі ще раз е- Щоб я став на нього, я відмовився, і після цього мене вивели на окрему розмову з застосуванням фізичної сили і так само застосуванням пневматичного пістолета. Там не тільки ми були. Після Іловайськ, після виходу зеленим коридором ще декілька днів з різних напрямків звозили військовополонених і заключали. Добровольців окремо тримали, Збройні сили тримали окремо. І з нами так само працювали і співробітники Еф Ес Бе, і так само вели допити співробітники Еф Ес Бе. Єдине, що охороняли нас дійсно ДНРівці. Мене повернули наприкінці грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Відновлювався я в п'ятнадцятому році. Було ряд вже поступових захворювань. І далі я з побратимами, які теж звільнились з полону, займався звільненням наших інших побратимів, які також впали в полон при виході з Іловайська. Після цього, після того, як було звільнено нашого крайнього побратима, я відновився на службі і продовжив боротьбу за незалежність і цілісність України. Я українець. Це моя земля. Я буду за неї гризти горло. Я люблю це все. Я люблю цю природу. Я люблю цей край. Я люблю цю культуру. Я люблю наш народ. Я мушу, і я чоловік. Я мушу захищати свій рід, свій народ і свою землю. У нас не було розмови, відмовлянь і так далі. Вона поставилась з розумінням до мого рішення, його підтримала, і за що я вдячний, вона ніколи не намагалась мене відмовити від цього. Я дуже вдячний їй за це, вона поважає мій вибір і поважає мій шлях. Ми з побратимами почали шукати місце, де можна було продовжити службу, якщо вдруг трапиться нове вторгнення.
І так випала доля, що нам порекомендували тридцять п'яту бригаду морської піхоти. Це, собственно, і був мій перший підрозділ, в складі якого я почав, розпочав повномасштабне вторгнення. двадцять четвертого лютого нас розбудила наша теща зі словами, що бомблять Київ. Ми зібрали речі. Автівка у мене на той час була повністю завжди заправлена. Я зібрав родину, забрав дитину і по домовленості зі своїми побратимами вивіз на Західну Україну. Після цього сам приєднався до Сил оборони і взяв зброю в складі тридцять п'ятої бригади. Через пару днів поступила перша задача. Це була оборона узбережжя в Кароліно-Бугаз. Була покинута прикордонна застава, на якій треба було закріпитись, і ми невеликою, спочатку невеликою кількістю особового складу заїхали туди, закріпились, виявилось, що вона не була покинутою. Там лишались солдати, там лишались сержанти, але, на превеликий жаль і сором, офіцери звідти втекли. Ми взяли їх в своє підпорядкування, організували оборону. Через пару днів до нас підтягнулись хлопці з роти вогневої підтримки вісімнадцятого батальйону. Так відбулось моє перше знайомство і з вісімнадцятим батальйоном, з його бійцями, і з Сергієм Миколайовичем Дердугою, тому що він також керував цей напрямок. Вони підтягнулись, ми вибудували там дійсно гарну оборону на висотах. В той момент на радарах було дванадцять-чотирнадцять десантних кораблів. А, то це дуже був великий тиск. А так як ми були добровольці, на ту задачу взяли добровольців. Нам сказали: хлопці, є десантно небезпечна ділянка, і, скоріш за все, там буде висаджуватись десант. Там були добровольці, і там не було сумніву навіть при висадці, що ми будемо битись до останнього. Кораблі ми бачили в море, в морі, але вони до берега так і не дійшли. Треба бути готовим. А, на жаль, нам не пощастило з північним сусідом. А так як Росія – це найбільший наш сусід, вона охоплює нас з трьох сторін, то там треба буде, треба бути готовими до оборони постійно. На півдні ми провели до травня місяця включно. Також приймали участь в обороні Вилківських островів, які знаходяться перед островом Зміїний. Через те, що був ризик висадки ворожих Д Р Г на цих островах з подальшим заходженням уже в Вілково і подальшим просуванням на території Бессарабії. Тому ми тримали той фронт. От. Після звільнення острова Зміїний двадцять сьомого травня двадцять другого року стався, стався цей сумний бій по форсуванню річки Інгулець, там, де загинуло дуже багато і командного складу, і особового складу вісімнадцятого батальйону. Вибита була командна ланка, і командуванням тридцять п'ятої бригади було прийнято рішення зібрати з батальйонів, з підрозділів тридцять п'ятої бригади офіцерів, особовий склад, відправити на підсилення, підсилити саме вісімнадцятий батальйон, який поніс втрати. Я з побратимами викликались добровольцями перейти в вісімнадцятий батальйон, продовжити боротьбу за визволення вже тоді Херсонщини. Тому що Велика Артакова – це була вже Миколаївщина, а за Інгульцем була вже Херсонщина. От, ми визвались, і так я опинився в вісімнадцятому батальйоні. Під час звільнення Херсонщини в вересні місяці, коли звільняли Білогірку, отримав осколкове поранення уламкове. Ну і, слава Богу, Бог уберіг, більше поранень не мати. другого травня двадцять другого року я став в стрій вісімнадцятого окремого батальйону морської піхоти. До п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року. Батальйон став протитанковим, його очолив новий комбат, і я передав свої справи і посаду йому. Досвідом, вмінням правильно спланувати, правильно поставити задачу, в критичних моментах очолити це все діло і повести за собою. Це відчуває особовий склад, і за такими командирами він іде.
Зберігайте славу батальйону і несіть честь його.
Та річ не в тому, що я біг марафон, а річ в тому, який я підтекст під це вкладав. Я біг марафон за своїх хлопчиків і дівчинку з вісімнадцятого батальйону, за своїх хлопців з тридцять п'ятки, які загинули, за своїх хлопців сімдесят дев'ятої бригади, за своїх побратимів з Донбасу, за всіх них.
Це чудова мотивація. Далі йду служити своїм шляхом. Є нові перспективи, нові шляхи, і я далі піду. Але я продовжу бойовий шлях, скажімо так. Для мене вся Україна рідна. І Донбас так само болить за ним, коли втрачаємо. І Захід, і північ, і південь. Це моя земля, це моя Україна, і вона неподільна. Я так само буду битись і за південь, і за північ, і за схід, і за захід, і за центр. Це все моє, це моя батьківщина. Після перемоги хочеться, перш за все, уїхати в гори десь на місяць-два, привести свої думки в порядок, упорядочити це все. Потім приїхати, вмитись, обійняти дружину, дітей і почати будувати успішну, процвітаючу Україну. Це моя мрія.